Добрий день.
Добре.
У мене тут записано вас набрать. Мене звати Олексій Оскер.
Олексій, добрий день. Це я дружина військового. Дзвонила до вас, щоб ви посприяли, допомогли нам, сім'ям військових, е, щоб хлопцям повернули ті тридцять тисяч, що в них забрали. Справа в тому, що мій чоловік, він е, слу- несе бойове завдання, він знаходиться на бойових завданнях, несе, ну, він в тилу, в іншій області, в іншому, е, рік як на війні, а тридцять тисяч забрали, за двадцять тисяч живи як хочеш. Двоє дітей, винаймаємо квартиру за вісім тисяч гривень. Він там, як треба, то кросовки, то самі розумієте, то якусь куртку, та і на сигарети, і на все. Він же ж не... І я, і як жити, ну, я просто вже, ну, криша їде, чесно. Ну, вже тут, ну, слів просто, немає слів.
Я поняв, ви мені дозвонились, просто вибачте, у мене просто розрив дзвонків, понімаєте, і я вже.
Так я розумію вас, тому що я теж я дзвонила, і мої, е, наші ці Міністерство внутрішніх справ.
От.
Справа в тому, що мені Міністерство Збройних сил України повідам- повідомили, що їм повинні платити ці гроші. Тобто на них переначисляються.
Так вони начисля...
Ну, часті кажуть, що немає.
Вони можуть начислятись. Це комбати можуть не давати.
А чоловік... А?
Це комбати можуть не перераховувати, бо нараховуються гроші не їм на картку, а комбатам, а вже вони потім розподіляють кошти.
А чоловік каже, що є неофіціальні дані, якоби заплатили ці тридцять тисяч бухгалтерам, ті, що в фінчастях сидять. Ну, ну це не по, не по офіціальним даним.
Я поняв. Скажіть мені, що це за бригада, батальйон, рота?
Військова частина тридцять п'ятдесят два, місто Полтава.
тридцять п'ятдесят два.
Місто Полтава.
Місто Полтава.
Ну, хлопці були рік на передовій. Він отримав учасника бойових дій. Місяць пролежав в больниці. Ну, не за красиві ж очі, ви ж розумієте, да, він заробив ту БДшку. А тепер мало того, що лежав у больниці, бо ну, не з раненням, а гіпертонія.
Е,
І, на, і йди на передок уже, хай тебе інфаркт повністю хватає, <laughs> і я не знаю як. Ну, ну це, це просто вже бред.
згоден з вами. А скажіть, ви писали якісь звернення, заяви, рапорти, що-небудь?
Писала в Міністерство внутрішніх справ, я дзвонила, чекаю на листа з відповіддю. Вчора дзвонила в Міністерство Збройних сил України. До того я писала Зеленський, писала Порошенку, вам, Гончаренку. Ну, справа в тому, що як мені був дзвінок, я не знаю від кого. І сказали, що дивіться обережно, щоб вас не сказали, що ви ще й колаборант.
Да пошли вони со своїм колаборантством, знаєте куди?
Угу.
Хоч ви й женщина, в жопу!
Та ну, ну це ну реально, ну вже просто ні слов.
Дивіться, е, дивіться, не кажіть, дивіться, мовчіть, дивіться, щоб ви рукою Кремля не були.
Угу, угу.
А ви дивіться, скільки крадете, щоб ми мовчали.
Ну, просто мені хай на своєму примірі, мені не треба розказувати, на своєму примірі покажіть, як за двадцять тисяч знять за вісім тисяч квартиру, обезпечить двох дітей. Я то і за війни втратила працю, втратила посаду. У мене була посада керівника. Зараз я безробітня. На свою працю я не можу влаштуватись. Чоловік працював на заводі, в нього була зарплата вища, ніж зараз. Вища була. Їм платили, пам'ятаєте, як почалася війна, платили по середньому.
Да.
То потім той середній прибрали, сказали, бо ми вам хорошо платимо. Тепер і середнього нема, і того немає, і в ітогі двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. І ні в чому собі не відказуй. вісім тисяч заплатить за квартиру, сім тисяч оставить чоловіку на сигарети, на носки, труси. І в нас остається скільки там, п'ять тисяч.
Так держава ж все забезпечує. Держава ж у нас, у нас же ж держава, Порошенко, Притула, забезпечує все військових.
Ну,
У них должно вже з жопи лізти, якщо послухати єдиний марафон.
ну, мені теж так сказав начальник частини, що чоловіка вашого забезпечили. Кажу, чим? Бронік він сам купляв, того що війна почалася в березні місяці, в березні його забрали. І в квітні місяці ми самі купували броник, плитоноски, кросовки, берці, навіть рюкзак, і воєнний рюкзак він теж купляв за свої гроші. Почали вже давати потом. На початку війни його ніхто нічого не забезпечив.
По бумагам, да, вони забезпечені. На заборі теж написано. По бумагам, он, я сьогодні відео робив звернення. сто двадцять дев'ята бригада, двісті тридцять дев'ятий батальйон, комбат Мірохін получив по бумагам сто п'ятдесят штук машин. сто п'ятдесят штук! Подпись поставив і все.
Ну, сьогодні Вілкул сказав, що він не знає, куди ділися гроші, ті, що виділялись на тероборону. сто двадцять дев'ята бригада, наша тероборона криворізька, наш Вілкул.
Хто сказав? А, це мудак?
Я до Вілкула дзвонила, я просила, кажу, чоловік по У Б Д положена гуманітарка.
Риговський.
Мені знаєте, як сказали, гуманітарка положена тільки тим учасникам бойових дій, які були до повномасштабного вторгнення.
А зараз що в нас наполовину, на полголовки чи як? Чи на полшишечки?
А що, ну, получається так. Ну, получається так.
А тим, що повномасштабне, вони теж получили? Якщо губернатор е, сам не знає посаду цього придурка Вілкула, каже, ну ми не знаємо, на якій він посаді точно. Зато не вилазе падло бородате риговське сепарське з телеекранів. Розказує всім, все хорошо, прекрасна маркіза.
Ну, так воно так і є. Ну, у нас, щоб ви розуміли, я ось стою зараз на балконі, в мене по всьому двору в центрі міста Кривого Рогу розкиданий мусор з усіх мусорників. І ями такі, що я вчора їхала машиною, а мені водій каже, що я не заїду в ваш двір, бо я щас, каже, в мене буде всі, ну, вся машина, каже, я щас висушу.
Так коли йому займатися Кривим Рогом, як воно з єдиного марафона не вилазе?
Ну,
Придурок бородатий в шапочці.
Сепар вонючий гад.
У мене зять, ну, сестри чоловік теж в сто двадцять дев'ятій бригаді. Щоб ви понімали, хлопці троє суток не вилазили, ну ви самі знаєте, без води, без їди, і їли ті паски, що сестра відправляла паски, і вони доїдали оті крихти пасок, щоб, щоб хоч якось протриматися. Три доби.
Я знаю прекрасно.
Ну, вийшли, ми, ми виходили на Майдан, ми виходили, в суботу був тут, ми перекривали дороги, був мітинг. За цей мітинг ніде ніхто нічого не каже.
А й не скажуть, наші журнашлюхи продажні нічого не скажуть.
Бо Вілкул не вийшов до нас. Вілкул не вийшов.
Нічого журнашлюхи продажні не скажуть. Тому що вони журнашлюхи. Вони вас ще колаборантами назвали і сказали, що вам заплатили московські еті криси.
Ну, да. Ну, так воно і є, так воно і є. То я кажу, як потрібно, я візьму свою дитину, я приїду в Київ туди до Верховної Ради. І хай вони скажуть, мені покажуть, як прожити на оті копійки, що вони платять. Чоловік не може нормально воювати, він каже, я готовий захищати свою країну. Ну я ну, должен бути уверен, що моя тут сім'я, вона не буде голодати і не буде останній кусок хліба догризати.
А що вам сказали після того мітинга? Подождіть, вас ще преслідувати будуть і викликати по одной в С Б У.
Після мітингу нічого не сказали, вийшли. Ну, це ж сьогодні він сказав, що він не знає, де гроші ділись.
А, не знаю. Вілкул?
Ну да, сьогодні ж було у вас там підпис не було.
А що він вам свої рахунки назове, на які пішли ті гроші? Ілі Притули рахунки назове, куди пішли гроші через фонди?
Ну так ото. Фонд Притули, я коли позвонила з цим питанням зі своїм, щоб якось посприяли там Верховній Раді по поводу повернення цих, вони сказали, ми нічим не допомагаємо. Ми такі справи не ведемо.
Естественно, це ж не з міністрами.
Ми, ми машинами і дронами допомагаємо.
Куди? В жопу їх помагають?
Угу.
Це ж не селфі з міністром робити, це ж він може зробити Притула. Селфі з президентом зробити він може, це він може. Він вхожий в кожний кабінет, тому що у нього патрон мільярдер Пінчук.
Ну да.
Сидять криси на сайтах, двадцять чоловік сидить ботів у Притули, зачищають коменти, виставляють карточки. Вместо того, щоб зробити двадцять юристів і гарячих ліній і допомагати людям.
Ну,
Суки продажні, слухати навіть цього не хочу. Не можуть вони. У тебе мільйон підписчиків, виложив відео, звернувся до президента, дав пизди, дивись, реакція буде.
ну Олексій, нам
А так один Оскер тільки гавкає.
Так я теж не розумію, ну, подписи ж собрали вже, там на вчорашній день було двадцять дві тисячі підписів по цій петиції, що Гончаренко виставив, щоб розблокували. І, і далі, і тишина, і все.
Я вас умоляю, ну кого ви слухаєте? Гончаренка слухаєте? Ну от ви теж люди добрі, подумайте своєю головою. Конченого ублюдка нардепа, переска... який перескакував від Рига до, до Порошенка. Ну він, то, що він ту петицію, да пойміть, це для піара зроблено. Навіть якщо цю петицію підтримати на сайті Верховної Ради України, президент просто скаже, не передбачені кошти в державному бюджеті України. Зато Льоша Гончаренко у нас, ублюдок риговський, е, зробив петицію на сайті Верховної Ради України.
Угу. Угу, угу. Угу.
Угу, угу.
Якщо вже вони кажуть, у нас немає коштів, Раду розпустіть свій свинарник, там тридцять три мільярда сразу з бюджету добавиться. тридцять три мільярда гривень. Льоша Гончаренко, падло, яке піариться завжди на війні.
Да, да, да.
П'ять год при Порошенку піарився на війні і щас піариться. Він петицію зареєстрував. В жопу хай її собі засуне. Ви ж знаєте прекрасно, що вообще опозиційні депутати не можуть нічого зробити.
Та, звісно, знаю, так які наші.
Ну, ви ж це знаєте прекрасно. От то, що він зареєстрував петицію, ну це ж просто порошенковські криси, які просто піаряться на війні. Нам же з вами про це ж, ну, якби не новость, я думаю.
Ну, звісно.
Тим більше петиції, петицію про лишення е, е, звання Героя України Бойка підписали? Підписали. Що сказав Зеленський? У мене є три, тільки три причини забрати у нього е, звання Героя України у Бойка.
Угу.
Перше, це якщо він не буде громадянином України, а не ти лі забираєш громадянство. Якщо в нього буде кримінальна справа, так а чого ж ви проти нього не возбудите цю уголовну справу? І якщо е, по, по ньому буде рішення Р Н Б О, тобто по всім є, а по ньому немає. Що, не прикасаємо чи що?
Ну, Олексій, тоді, ну, і там я дивилася на перше травня, вони хочуть на Майдан вийти, так? Чи то правда, чи то неправда.
Хто вийде?
Ну, дивилася, що, що хлопці виставляють вже якесь таке було в телеграмі, це, що давайте першого травня всі зберемося на Майдані.
Ви понимаете, у мене сомнения є по поводу цих майданів в зв'язку з тим, що е, ті, хто мають вийти перші на Майдан, вони зараз на передовій. Всі інші це, ну, я розумію, що, можливо, є люди, в яких є крик душі, але ці виходи на Майдани нічого не дадуть, тому що війна, раз, урядовий квартал перекритий повністю, два, вони там Кабмін, Верховна Рада, Офіс президента знаходяться в урядовому кварталі.
Да.
Урядовий квартал перекритий. Вийти просто на Хрещатик, ну, ну і що, дать повод, що це типа мітинги і все остальне, журнашлюхи це не покажуть, не снімуть.
Ну, да. Угу.
Це використовують або люди, в яких ну дійсно крик душі, або люди, яким просто треба хайпанути і попіаритися, таким як Порошенко, Гончаренко і всі остальні. Не тот, не другий варіант, поки що, ну, К П Д не дасть, я вам просто кажу.
Угу, угу.
К П Д буде, коли закінчиться війна, коли хлопці повернуться з передової, сядуть за стол з президентом не з шавками, не з шестерками, не з єрмаками, не з ким. А конкретно з президентом чітко поставлять вимоги, дедлайн по кадровій політиці, по розслідуванню кримінальних справ, по розслідуванню розкрадання е, е, этой, гумдопомоги, по виплатам, по всьому іншому. І перша вимога – це повністю розпуск Верховної Ради після закінчення війни. Тоді це, я розумів, К П Д.
Так.
На сьогоднішній день ну нічого це не дасть, просто я вам кажу.
Угу. Ну, у мене теж кум, воно на передовій, вже рік як на війні, ні разу не був в відпуску. І ось вона до нього, кума, з'їздила в Донецьк туди. І повинен був піти в відпуск, а сказали, що у відпустку ніхто не йде, бо і вас і так багато всіх ходять. А УБДшки ви получите після війни, то тільки ті, хто виживете.
О!
А чоловіку за зарплату сказали, що це секретна інформація.
А УБДшки зато носять усі криси кабінетні, які нюхали тільки там пыль возле Донецька, вони вже УБДшники.
Да, да.
І ще плюс У Б Д получить тільки той, хто по журналу відмічався кожен день на передовій. Ви що, придурки, чи що, по-вашому, це як в гостиниці відмітитися треба? Якщо ти пішов на передову і ти сидиш в ямі, який журнал, о чому ми взагалі говоримо? Який журнал бойових дій може бути кожен день? Тобто тобі кожен день приносять в окоп журнал, ти підписуєш і все.
Угу, угу.
Їх іще, вони навіть не представляють, які сюрпризи їх ждуть пацанов по окончанню війни. Мало того, що кримінальні переслідування,
Ну, мене чоловік теж каже, ми, каже, з хлопцями вже балакаємо, давайте покидаємо автоматами, автомати, розвернемося і підемо додому. Ну, хлопці теж криють.
та ну тоді вже не додому треба йти, треба тоді йти туди, де...
Ну, їх, їх уже реально криє всіх, ви самі це бачите і самі розумієте, не більше, ніж я. Ви спілкуєтесь з хлопцями, ви бачите, що вже хлопців кришу рве. Вони вже хочуть додому, вони вже більше року на війні, вже другий рік пішов, як вони на війні.
Так я год їх слухаю, чую, я їх озвучую, я пишу, я звертаюсь, багато яких питань я вирішую. Ну так я ж хто? Колаборант. На сайтах всіх е, журнашлюх я вишу, е, мій портрет висить, здай колаборанта. Так якщо я колаборант, прийдіть в суд, у мене ж був суд, де С Б У на мене подало в суд.
Угу.
Прийдіть, послухайте.
Ну, перенесли ж, перенесли ж.
Конечно, потому що побоялися люд...
Ну, прокурорша ночі не змогла, ну, прокурорша ночі справи змінилися.
люд... І, да, у прокурорші ночі помінялись різко діла, плани, люди прийшли під суд.
Угу, угу, угу.
Я ж сказав, всі шлюхи і журнашлюхи, які мене поливають брудом і розказують, наконец-то цьому колаборанту вручили С Б У підозру.
Да.
Вперед! На суд, на одинадцяту годину, Шевченківський суд на Якуба Коласа. Приходите. І отак камеру мені в лицо, а лучше прокурорше. А ну покажіть, за що ви його судите. За Соловйова, за, за колаборазм.
Конечно, конечно.
І побачите, за що там Оскера судять. Не одна шлюха, журнашлюха не прийшла. Зато люди прийшли, підтримали. Тепер вони перенесли на двадцять друге число на чотирнадцяту годину.
Угу.
Люди сказали, тоді прийдемо.
Прийдемо. Ну, всі, і я приїду до вас там.
Єс- Якщо ми друг друга не почнемо підтримувати, то ну, нас просто по одному переб'ють.
Як треба буде, ми всі прийдемо. Угу.
Як казав Шевченко, одна соломинка і жменя соломин – це дві рі- великі різниці.
Тут в Кривому Розі нема до кого звертатись. Що Вілкул, що Поворознюк, це все одна, ну, це все одне.
Шайка, лейка, банда.
Ви ж знаєте, що хто такий Поворознюк, хто такий Вілкул.
Шайка, лейка, банда, мандаболи. Я їх так називаю.
Да. Павлова, що ж Павлова? Ви прибрали Павлова. І, ти, і, і затихло за Павлова.
А Третяк, мандаболка ця від Вілкула, що сказала?
Ну,
Що все хорошо, прекрасно. Ми- Хто вона у вас така, Третяк ця?
Третяк, а я не знаю, знаю, що у нас тут вона, вона не світиться.
Вона вже заявила офіційно, що ви всі московські колаборанти, це ж вона, е, этот, шестерка вафлістка е, этого вашого Вілкула. Вона сказала, що ви колаборанти, що пацани забезпечені і все хорошо.
М?
Ну, для того вони і хочуть зараз хлопців зняти, щоб е, волонтери не допомагали військовим. І сім років за те, щоб хлопці взагалі не розказували, що, що до чого робиться там.
Ну, т- правильно, тому що мені ось вчора розказали, сто п'ятдесят машин пропало. По бумагам вони прийшли, по факту їх немає.
А я вам, а я вам скажу ще таке, що у чоловіка, коли він заказав форму А К п'ять по зарплаті, е, за ті місяці, коли він отримував тридцять-сорок тисяч, у нього начислення йдуть сто тисяч.
Так що це ж...
Зять в сто двадцять дев'ятій бригаді заказав справку А К п'ять, вони останні два місяці получали п'ятдесят тисяч, у нього по ставці стоїть сто. Як їм об'яснили наші верхушки, що це держава за вас наперед платить податки. Ну, це, це такий бред.
А що, а що це за податок вісімдесят процентів, я извиняюсь?
А я щось теж не пойму. І в чоловіка в мого є ця справка, що він, в, як зараз пам'ятаю, в августі місяці він був у відпустці, вони, в них була ротація. І на ротації вони за бойові не получали. Вони получали от тільки зарплату. Ну, стоїть відчислення сто тисяч.
Ну вот. Ну хто же ж їх получає?
То і за сім місяців, ну, у когось в карманах ці гроші.
А потім люди розказують воєнним, що ви клянчите, собираєте, у вас сто тисяч гривень зарплата.
Так, да, воно так і є.
А по факту у них, дай Бог, щоб двадцять начислялось. А по документам сто, да, сто він получає.
А по документам сто тисяч, да. А на руки получає ото, що там дають.
Е, добре, давайте так. Все, що ви писали скарги, киньте мені на цей номер телефона.
Я там вам от, я, на цей номер телефону, да, я там листа напишу, тоді вам все скину, і опублікуйте, і будь ласка.
Пишіть все мені сюди, щоб я запитами відправив, тому що частина рапортів вже дійшла моїх до президента.
Угу.
Мені щойно прийшла відповідь з Офісу президента, що рапорти вже на розгляді у Генпрокуратури, Міністерства оборони. Можна їх давити, можна заставляти, надо просто брати юриста, який мені теж обходиться в копійку, но, по крайней мере, за жоден рапорт я не взяв жодної копійки, а роблю все, що в моїх силах.
Угу. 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 Угу.
І це сидячи під домашнім арештом.
Дякую, Олексій, дякую, що передзвонили, дуже вам дякую, може, щось десь доб'ємося. А потрібно буде, будете десь збиратися, десь, бо всі, всі, ну, всі вже на готові, тому що нікого це не влаштовує, що діти не бачили батьків своїх більше року, жінки, чоловіків, е, грошового ніякої допомоги немає.
Доб'ємось.
Як хоч, так і живи, так і крутись.
Зато розказують по телевізору, що сотні мільйонів йде на забезпечення, на утримання, на підтримку родин, і загиблих, і поранених, і реабілітацію.
Так.
Щось тільки мені телефони розривають по цим поводам. Поэтому по поводу Майданів, ще раз кажу, не ведіться, будь ласка, на ці майдани, бо вони діляться на дві частини. Перша – це для хайпа і піара, друга – це ну крик людей, да, дійсно душі є, але він К П Д не дасть, тому що урядовий квартал закритий.
Угу. Ну, да, да.
Вас максимум пустять до стели на Майдані Незалежності, і це нічого не дасть, поки Іде війна, на жаль.
Угу. Угу. Не
Ну і я вам скажу чесно, не вам, не нам з вами, да, виходити на Майдан, захищати права військових.
Угу.
Для цього є самі військові, як вони сказали, не треба за нас захищати наші права.
Ну, так.
Ми повернемося після перемоги, самі поговоримо.
Угу.
Так що тут вони теж праві, правильно, я вважаю так. А бігать сьогодні, як Гончаренко і вся ця піздота розказують, давайте на Майдан за військових.
Так, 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 так.
Хто ти такий вообще? Ти спросив у військових? А надо ли ваші права сьогодні захищати? Так тобі військові скажуть, якщо ми Україну захищаємо, давай якось ми після війни поговоримо самі за себе, а не бігати по майданам і розказувати, розхитувати ситуацію.
Угу. Ну, знаєте, моє таке лічне мнение, я вже казала чоловіку, мені кажуть, а може спеціально заблокували, зараз затормозять, а потім такий появиться а-ля Гончаренко, розблокирує, почнуть все по і буде такий класний перець, який буде балотуватися в президенти, і всі його будуть вибирати, бо скажуть, у нас же ж такий ось ось розблокували.
Ну да, дійсно. Конечно, конечно, конечно. Да, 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 да. Давайте ми будемо вибирати владу пацанов е, з е, окопів, а не гандонів з кабінетів.
Ну,
Тоді буде все хорошо.
да, да.
Все, я вас обнімаю, щасливенько.
Все, добре, добре, Олексій, дякую, дякую вам.
Чекаю документи. Угу, до побачення.
Добре, добре, до побачення.